Федорин Роман, Рівненська область, Дубенський район, село Птиче. Ну, я стандартно був в частині А шістнадцять сімдесят один, п'ятдесят п'ята бригада зв'язку, але був прикомандірований до артилерістів, точно частину не знаю, просто людей перевозив. Моя посада водій електрик. восьмого липня в обід йшов дощ, і нас обстріляли під час обіду. Осколком зачепило праву ногу. Товариші, які поблизу були, надали першу допомогу. Занесли в бункер, визвали вертольот і далі забрали мене. Далі нічого не пам'ятаю. Ну, ще тут тиждень, поки документи готують на виписку і далі на реабілітацію в Ірпінь.
А скільки тобі років?
двадцять один.